Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. І в сьогоднішньому відеоролику я хочу з вами поговорити про те, чому річне планування неефективне і чому річне планування не працює. Для того, щоб це зрозуміти краще, давайте ми з вами намалюємо ось таку невеличку вісь з позначками. У нас буде 12 позначок. 12 позначок, 12 місяців. У нас є точка А, з якої ми вирушаємо, і точка Б, в яку ми приходимо через рік часу. Що відбувається, коли ми створюємо для себе річне планування? В точці А ми визначаємо те, що хочемо бачити в точці Б, знаходячись ось тут. І далі починаємо йти цим маршрутом. І проблема полягає в тому, що коли ми йдемо цим маршрутом, ми змінюємося. Завжди змінюємося. Ми розвиваємося, у нас з'являються нові погляди, у нас з'являються нові ідеї. Старі цілі можуть почати здаватись нам менш ефективними, менш бажаними і такими, які вже не дуже хочеться реалізовувати. І це планування починає нас обмежувати, тому що нам треба реалізувати те, що прописано тут. І таким чином, з кожної нової точки, оця точка Б починає здаватися не такою актуальною. Ця точка Б починає здаватися чужою, не тою, яку ви справді хочете реалізувати. І ви починаєте все з меншим, меншим, меншим ентузіазмом рухатись до цієї точки Б. І дуже часто це закінчується тим, що на плануванні просто ставиться хрест, а воно десь сховається, забувається, відкладається. І в результаті, що створювалось планування з прописаними цілями на рік, що не створювалось. Тому що коли створюється чітке планування, йде чітка постановка цілей, воно обов'язково має супроводжуватись створенням плану досягнення цих цілей і практичної реалізації цього плану. Якщо цього немає, тоді це просто побажання на рік часу. Однак, коли є чітко пропрацьований цей план, якщо є чіткі методи досягнення цих цілей, чіткі плани досягнення цих цілей, йде процес їхнього досягнення. І коли цей процес розписаний на цілий рік, відбувається так, що в кожній новій точці точка Б здається вже нам менш привабливою. І часто це призводить до того, що за рік часу стає нецікаво реалізовувати ці цілі, і відповідно цей процес відкидається на потім, або й взагалі перестається реалізовуватися. Тому найбільш ефективним, на мою думку, плануванням є планування на 12 тижнів. І навіть в такому випадку Це планування проробляється суто в стратегічних питаннях. На цих 12 тижнів це є доволі короткий період, за який, скажімо, пріоритети ваші ще кардинально не поміняються. Однак на цей час ви визначаєте для себе стратегічно важливі задачі, стратегічно важливі цілі, які хочете реалізувати протягом цього періоду часу. І навіть тут ви не складаєте цілого планування на всі 12 тижнів, а рухаєтесь тиждень за тижнем, тиждень за тижнем, відповідно, слідуючи своїм пріоритетам. Тобто, у вас все рівно залишається точка А і точка Б, все рівно залишаються ці позначки. Однак період стає значно коротший, і у вас планування проробляється від тижня до тижня, від тижня до тижня, від тижня до тижня. І це дозволяє виконувати стратегічно важливі речі, прописані на 12 тижнів, і при цьому в випадку зміни пріоритетів, в цьому випадку при зміни обставин, бажань, ця схема дуже легко коректується, значно легше, ніж схема на цілий рік. І ви таким чином значно легше реалізовуєте свої цілі за 12 тижнів, і це в довгостроковій перспективі призводить до того, що за рік часу ви реалізовуєте при такій системі в рази більше, ніж при старій. Тому застосовуйте нові системи планування, застосовуйте 12-тижневе, плануйте свій час на 12, ставте собі цілі на 12 тижнів і розбивайте ці періоди, і плануйте від тижня до тижня, від тижня до тижня, і потім плануйте свій кожен день. Це допоможе вам в рази підвищити вашу особисту продуктивність і реалізовувати значно більше задач. Якщо у вас є бажання дізнатися більше про систему стратегічного планування, те, як ви можете її реалізувати в своєму житті, як ви можете збалансовано і швидко розвиватися в всіх сферах свого життя, при цьому робити це значно дисциплінованіше і розплановувати свій час на 12 тижнів, робити це грамотно, правильно і максимально ефективно, ви можете записатися на безкоштовну індивідуальну онлайн-консультацію, посилання на яке ви знайдете внизу під цим відео. На цій індивідуальній консультації ми з вами зможемо розібрати всі тонкощі і особливості цього стратегічного планування, максимально ефективно підлаштувати його для вас та зробити так, щоб воно було для вас максимально ефективним, продуктивним та допомогло вам дуже швидко реалізовувати всі ваші цілі, ідеї, мрії, бажання, завдання і все, що вам необхідно. Отож, ставте мені подобається там, де ви дивитесь це відео. А якщо у вас є друзі, знайомі, родичі, близькі, і ви знаєте, що їм це відео буде корисне, обов'язково поділіться з ними цим відео. З вами був Віталій Іванов. До нових зустрічей!